Ти колись відчував, що твоє життя як роздоріжжя, і ти кажеш Богові: «Скажи, що мені робити», але всередині думаєш: тільки, будь ласка, не те, що я не хочу чути. Ми хочемо Божої волі, але тільки якщо вона збігається з нашою. І в глибині страх: якщо я піддамся Богові, Він мене зламає? Звідки страх? Чесно, ми боїмося Його волі не тому, що вона важка, а тому, що не знаємо Його серця. Ми мислимо: якщо Бог святий, значить, йому байдуже до моїх бажань. Якщо він має план, значить, я мушу забути свої мрії. Але якщо він створив твоє серце, то чому його воля мала би суперечити тому, ким ти є насправді? Бо я знаю думки, які маю про вас, каже Господь, думки про мир, а не про зло. Єремії 29:11. Ти не просто гвинтик у його плані. Ти його улюблений син, його дочка, а любов не контролює, вона веде. Ти закоханий і боїшся, а що як Бог скаже, це не та людина? Ти хочеш реалізації, успіху і боїшся, а що як його воля жити в тіні без визнання? Ти маєш талант, мрію, поклик і боїшся, а що як Бог хоче від мене тільки страждання? Але Бог ніколи не грається твоїм серцем. Він не диктатор, що хоче тебе зламати. Він лікар, що хоче зцілити твоє я від фальші. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком. Йоанна 10:10. Що таке Божа воля насправді? Це не вказівка, а запрошення. Не ось маршрут, крок вліво гріх. А ось моя рука, іди зі мною. Це не детальний план, а живі стосунки, де Бог дає себе. Усі дороги Господні, милість і правда для тих, що бережуть Його завіт. Псалом 25:10. Божа воля – це не ти повинен. Це я тебе веду туди, де ти станеш собою, у світлі, у свободі, у правді. Господи, я боюсь Твоєї волі, я боюсь втратити, я боюсь здатися, але ще більше, я боюсь прожити життя, не пізнавши Тебе. Тому кажу: навчи мене довіряти, очисти, закохай, щоб Твоя воля стала не тягарем, а моїм глибоким так.